Проблема безпритульних тварин завжди дуже гостро стояла у Покровській громаді. Декілька років велися жваві обговорення щодо будівництва стерилізаційного пункту. І область навіть на це виділяла кошти. Проте розмови так і лишилися розмовами. А в громаді кількість безхатніх котів та собак тільки зростала. Особливо ця ситуація посилилась з початком повномасштабного вторгнення. Покидаючи свої домівки, багато хто з людей просто викидав чотирилапих друзів на вулицю. У бюджеті на 2022 рік депутатським корпусом були передбачені кошти на стерилізацію тварин. І ось з 15 листопада у Покровській громаді розпочався відлов собак. Договір було укладено з ветеринарною службою «Зооконтроль» з Харкова.
Мы приехали в Покровск город, как бы это уже не первый приезд. Насчет стерилизации, вакцинации бездомных животных, чтобы и людей как бы обезопасить, и за гуманное обращение с животными. Опыт работы у нас очень большой, методы у нас гуманные отлова, только все сертифицированный инструмент.
Після того, як собаку відловили, вона поступає до операційної.
В цьому приміщенні ми проводимо вакцинацію від сказу і стерилізацію безпритульних собак міста Покровська. Ми керуємося виключно гуманними методами, починаючи від гуманного відлову і завершуючи швидкою, якісною і безболісною стерилізацією.
Після операції тварини отримують належний догляд.
Собачки після процедури утримуються протягом кількох днів. Потім я їх оглядаю персонально, кожну собачку, і вирішую питання її випуску на місце її перебування.
Зооконтроль планує працювати в Покровську щонайменше декілька тижнів. За договором вони мають стерилізувати та вакцинувати понад 150 собак. Для того, щоб лишити заявку на стерилізацію безпритульної тварини, необхідно зателефонувати до контакт-центру Покровська 0800 300 101 або за номером 068 179 29 50.